Шановний Володимире Васильовичу, Володимире Миколайовичу, шановний Анатолій Івановичу, шановні учасники зустрічі, шановні колеги. На сьогодні органи місцевого самоврядування є одним із принципів демократичного устрою суспільства. У сучасній Україні місцеве самоврядування є найважливіша форма організації публічної влади на місцях, правові засади якої окреслено чинною Конституцією України та Законом України про місцеве самоврядування. Ми всі розуміємо, що з урахуванням нинішніх реалій місцеве самоврядування має реформуватися, аби якнайповніше відповідати викликам часу і, головне, запитам та потребам людей, для яких ми, власне, працюємо. Разом з колегами маємо нагоду обговорювати концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Серед її положень особливо визначальним є створення належних матеріальних, фінансових та організаційних умов для забезпечення здійснення органами місцевого самоврядування власних і делегованих повноважень. Звичайно, цей процес не може бути одноразовим, він вимагає часу і системної роботи насамперед від представників місцевого управління. Водночас є питання, з якими ми стикаємося у повсякденній діяльності і вирішення є актуальним не тільки для Чернігова, а й для інших міст та містечок України. Йдеться, Володимир Васильович, в першу чергу насамперед про механізм казначейського обслуговування місцевих бюджетів. Вважаю, Володимир Васильович, що ви під час сьогоднішнього візиту теж звернули увагу, що стан чернігівських доріг бажає кращого, це правда. Однак проблема не в тому, що міський голова не бажає чи не має можливості працювати над поліпшенням стану доріг. Проблема полягає в механізмі казначейського обслуговування місцевих бюджетів. Дозволю собі жарт, що іноді складається враження, що вирішення багатьох питань місцевого рівня головним є не органи місцевого самоврядування чи там міський голова, а саме казначейство. Я так казначею колись на нараді казав, кажу, що якщо ти будеш працювати, так може я теж буду. Доволі непросто знайти розуміння чернігівців, чому невчасно виконується обов'язкова робота або невчасно надаються послуги. У місті діють понад тридцять цільових програм, Чернігівська міська рада взяла на себе зобов'язання, але виконати їх вчасно не завжди є можливим і не з нашої вини. Володимир Васильович, ви це згадував, я теж казначею своєму кажу, кажу, ну їдь в Київ ще того ж, ну, работника, кажу, будемо їздити, щоб він бачив кисти наших рук, ну хотя бы для этого уровня поднял свои глаза, если в кистях рук что-то есть, как бы, может, выше поднимет, как бы, для того, щоб вирішувати це питання. дванадцятого червня будемо зустрічатися в Ялті. Повірте, то, що люди зааплодували, це не мені, це є таке питання. тридцять п'ять з половиною мільйонів з минулого року не було проплачено. Губернатор ще більше, але він у термінах не міг сказати, по області це значна частина. А головне тут що? Завжди було як. Навіть у нас не було своїх грошей на той період часу. Але коли підрядна організація виконувала ті чи інші роботи, всі знали, що до двадцять восьмого грудня розраховується.
І вірили нам, вірили всім, тому що ми не обманюємо. Зараз складність у тому, що в тендерах не хочуть приймати участь люди, тому що не розуміють, коли вони отримують гроші. Є навіть комунальне підприємство, є загальнообов'язкові державні платежі, пенсійні фонди, все. двадцятого ти не виплатив, двадцять першого тобі пеня. За рахунок чого? Вибачте. Наряди, це ж не передбачено. Є таке дуже важливе, необхідне питання. Я не буду повторюватись, це продовжується з вересня дві тисячі дванадцятого року. Когось краще, когось гірше.